Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я ділюся з вами рецептом оригінального салату без майонезу на святковий стіл. Починаю готувати. На круглу тарілку у формі вінка викладаю зелень, у мене мікс-салат. По центру я поставила склянку, щоб зберігалась форма. Зверху викладаю нарізаний хамон. Далі кладу кружечки мандаринів без кісточок. Потім йдуть шматочки сиру, у мене з блакитною пліснявою. Присипаю салат подрібненими горіхами, у мене кешю. Для заправки салата змішую олію, мандариновий сік та мед. Заправку я ставлю в центрі салату. Це і красиво, і зручно, бо кожен може додати собі потрібну кількість, а салат залишається свіжим довше. Це оригінальний та смачний салат, який дуже легко готується, не потрібно нічого варити, а це зараз дуже актуально. І він прикрасить ваш святковий стіл. Так що обов'язково приготуйте цей салатик та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!